Встановлено новий рекорд. Байкер проїхав на мотоциклі по двору зі швидкістю 300 і мать, щоб ти падла здохів на хвилину. Як ви здогадуєтеся, наступний номер присвячений людям, які люблять їздити на мотоциклі чи на моторолері під час повітряної тривоги.
Били люди сильно байкера Миколу, який під час тривоги гуркотів навколо. Металевим прутом лупили всі по колу. Щоб завдати болю, чергу всі займали, матусь із діточками без черги пропускали. В кого було пенсійне, тим допомагали. Із вікна благала управдом Олена: не бийте, зупиніться, зачекайте мене. Залізла на машину вчитель укрмови і надихала натовп влучним дієсловом. Хто бив не по обличчі, повторювала двічі. А усі собаки, що за ним ганяли, помстилися нарешті і в шолом наклали, а потім ще і в ногу Колю зґвалтували. Молода родина Сірожа і Сірожа по-своєму навчали їздить де не можна. А щоб змінив маршрута, вчили у два прута. На таксі примчала байкерова мати і каже: я родила, я й буду вбивати. Зараз той Микола їздить без шолома, бо замість того шолома чорна гематома. Звертається громада напряму до мера: штрафуйте вже нарешті ту мотохолеру. Бо гуртом навчити можна і боксера.
Єдиний квартал.